Всім привіт! Не так давно проводив опитування, чи цікава вам така тема, як продажі антикварних предметів за кордон, речей С Р С Р, колекційних якихось предметів. Так, більшість відповіла, так, нам ця тема цікава, але були люди, яким достатньо і нашого аукціону Violity. Тому це буде таке пробне відео, якщо я побачу по переглядам, по коментарям, по лайкам, що ця тема дійсно вам потрібна. Будемо продовжувати і крок за кроком я вам все розкажу і покажу. Е, скажу відразу, різниця в ціні колосальна, навіть з урахуванням відсотків, е, які з вас будуть знімати за проданий вами предмет. Різниця колосальна. Далі в відео я це все вам покажу. Підписуйтесь, ставте обов'язково лайк, пишіть любі коментарі, задавайте любі питання, я буду вам відповідати. Дивіться далі відео. Друзі, почну з того, що просили мене підписники. Перше, це робити все поступово, крок за кроком. Я вас повністю розумію на сто відсотків, тому що коли я шукав інформацію, частина була на Ютубі, частина на деяких сайтах. Тут я спробую вам зробити все від А до Я. Друге таке прохання було це не грузити, скажімо так, термінами. Також вас розумію, тому що спочатку для мене також це була велика проблема, коли людина з неоднорічним досвідом продажів починала казати такі слова, яких я просто на той час ще не розумів. Буду розказувати своїми словами, так як робив я спочатку і до кінця. Відразу попереджу, що без хоча б двох відео теорії, а не практики, де я буду вам показувати, як реєструватись на самому аукціоні eBay, на PYL'NYY, відео з екрана монітора буде, тому там буде все у вас, я думаю, без проблем. Ну, без двох, хоча б двох відеотеорії просто нікуди не дітися, тому потерпіть, все буде. Друзі, відразу не хватайтесь за голову, насамперед хочу сказати, що там тяжкого нічого немає, це е, займе вас буквально один день.
Е, почну розказувати з самого початку. Перше, що я зробив, це я прийшов в Приватбанк і відкрив собі е, картку, валютну картку. В валюті долари, не євро, а саме долари. Чому в доларах? Е, далі в наступних відео ви зрозумієте, чому саме в доларах. Ви робіть так само. Вийшовши з Приватбанку, розказую вам так, як було, так, як робив я. Вийшовши з Приватбанку, я поміняв гривні на долари. Я придбав п'ять доларів. Ці п'ять доларів я через термінал положив на цю валютну картку для того, щоб здійснити першу операцію. В принципі, поки що на дворі, да, ваші дії, да, ваші дії, ну, завершено. Йдіть додому, сідайте за комп'ютер. Це спокійно можна зробити також із телефона. Сідайте за комп'ютер і реєструйтесь на аукціоні eBay, на маркетплейсі eBay. Там система така сама, це все я вам покажу, буде запис з екрану. Там система така сама, як і на Violity. Хто не, хто зовсім не розуміє, про що я розказую, подивіться моє відео з реєстрації на аукціоні Violity. Поступово, покроково ви приходите до власного, якби, кабінету, до власного магазину. Там ви навіть вносите свою картку, яку ви ось тільки що відкрили. Ну, це все я вам покажу. Потім я зареєструвався на е, Payoneer. Це така платіжна система. Також зроблю відео про реєстрацію, все це буде. Е, просто хотілося б вам почати, якщо що хто збирається почати, ось вам такий крок. Це перше, такі вуличні походеньки, це перше, це піти і відкрити картку в Приватбанк і покласти туди, ну, хоча б п'ять доларів, в кого є можливість більше. Положіть, положіть десять доларів, вони вам знадобляться, нікуди вони туди не дінуться. Тому давайте на цьому відео завершимо. Друзі, не хотілося б розтягувати, вас забирати час. І в мене його, як я повторююсь, не так багато. Давайте на цьому завершимо, зробимо е, ці кроки. Е, наступне відео я так планую Вже буде з реєстрації на eBay. Більш детально ми все розглянемо, потім реєстрація на Payoneer і поїхали, поїхали. Кому ця інформація була корисною, підписуйтесь, ставте лайки. Давайте починати разом. Всім пока. Любі питання пишіть в коментарях. Побачимось в наступних відео.